Коли мова заходить про безсоння, то всі, хто знають продукцію Доктор Нонна, хто користується нею, обов'язково е, згадують про два препарати. Це Ямсин і Ньюсин. Про них ми багато пишемо, і вони дійсно дієві при порушеннях сна, при проблемах з нервовою системою. Але якщо порушення сна вже довготривалі, хронічні, якщо ще є депресії, постійні стреси, а це саме в таких ситуаціях ми зараз і живемо, то обов'язково я рекомендую для того, щоб не було безсоння, додавати ванни з солями Мертвого моря з квартету солей. І найкраще брати сіль з лавандою. Ще рекомендую на ніч випити чашечку смачного шоколадного напою «Шокосін». Він має в своєму складі вітаміни групи Б, і це дуже е, ефективно, дійсно е, ну, працює з нервовою системою. А якщо такий стан безсоння у жінок в клімаксі або перед клімаксом, будь ласочка, пропийте Фемсін компанії Доктор Нонна, це капсули. Ну і ще хотіла б додати, як же ми можемо без кремів? І тут на перший, ну, перш за все потрібно застосовувати нічний крем компанії Доктор Нонна, який дуже, ну, взагалі приємний, але він дієвий на нервову систему. Як то кажуть, ми спимо, а крем працює. І я ще рекомендую крем з маслом дерева ши, і дуже класно на сотнях наших клієнтів показав себе новий крем, але дуже дієвий А Р Д комплекс. Отака не дуже маленька, але й не дуже велика програма для застосування при такій, такій проблемі, як безсоння, але вона мегадієва, вона точно спрацює. А ще, якщо ви будете використовувати ці препарати, то паралельно з безсонням ви е, залишитесь без дуже багато інших проблем, які, можливо, викликали у вас саме стреси. Ця програма застосування наших препаратів, вона е, допомагає нам з вами нівелювати вплив стресів на організм людини. Будьте здоровими, користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії Доктор Нонна.